Це відео з реєстратора автомобіля ДАІ. Легковик правоохоронців рушає на жовте і виїжджає на середину перехрестя Черняка Шухевича Дундича, коли вже горить зелене. Проте у цей момент з'являється той, хто, як кажуть, хотів проскочити. Від удару у патрульному авто навіть подушки безпеки спрацювали. Люди, на щастя, живі та неушкоджені в обох транспортних засобах. «Фольксвагеном» керував 47-річний житель Костопільського району. Каже, не винен, бо їхав на жовте світло. І закінчував маневр.
ДТП, ви
Ні, я закінчував маневр на жовте світло.
Так, а ви їхали справа чи зліва?
Да, я прямо їхав, я прямо, а вони знизу їхали.
Так, ви їхали саме.
Я по прямій, я звідти з автобазару їхав додому на Костопіль.
Так, і ви приїхали на жовте світло, так?
Да, на жовте.
Водій автомобіля Passat, і він дає в поясненнях, що він порушив ці правила, поїхав на заборонений сигнал світлофору, тим більше він порушив, рухався по смузі, яка не відведена в цьому напрямку.
У працівників ДАІ своя правда, мовляв, водій «Тойоти» їхав на дозволений сигнал світлофора і не мав можливості уникнути зіткнення, бо «Пасат» раптово вискочив.
Працівник ДАІ вже закріплений за службовим автомобілем, ну, він самостійно управляє вже біля 2 років, працює понад 3 років. Водій «Volkswagen» під ніяким тиском не заперечує свою вину, тому що він поспішав, їхав з авторинку з Луцька і поспішав додому, де він там проживає в Костополі, їхав по маршруту, хотів швидше приїхати. От. І нам, в принципі, такий неприємний факт нам додав для нашої повсякденної роботи.
Матеріали ДТП оформлені, будуть направлені для розгляду у суд. Якщо костопільчанин вважатиме, що нічого не порушив, то має всі шанси довести свою правоту у залі Феміди.